День перемоги цьогоріч у Бердичеві почали святкувати раніше, ніж зазвичай. Першим масштабним заходом став мітинг вшанування пам'яті загиблих у роки Великої Вітчизняної війни працівників колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча. 82 добровольці із заводу віддали своє життя за те, щоб сьогодні в Україні та у світі було чисте й мирне небо. Секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко зазначив, люди повинні пам'ятати про великий подвиг радянських солдат.
Які знало історію людства.
Окрім того, ще й піклуватися про тих, хто вижив у війні.
Нас на цьому місці війни 38 тисяч 500.
Від імені міської ради та міського голови він привітав присутніх на мітингу ветеранів зі святом перемоги.
Добра, шановні ветерани, здоров'я, щоб ми ще довго-довго могли зустрічатися і ще довго-довго бути разом. Ви знаєте, і це не прості слова, що в місті Бердичеві особливе відношення до ветеранів Великої Вітчизняної війни. Це показує те, як міська влада, як особисто міський голова відноситься до вас, шановні ветерани, як проходить у нас свято Великої Перемоги. Тому що коли 9 травня це свято не тільки ветеранів, це свято всього міста Бердичева, всіх жителів міста Бердичева.
Час іде, і вже мало залишилось ветеранів, які були учасниками подій 1941-1945 років.
Мне часто приходится бывать в Европу от коричневой нечисти фашистов.
Але вони розповідають про них своїм дітям, онукам, правнукам.
Благодарить и депутатский корпус, который особенно сейчас после стал действительно таким, как он был в советское время.
Розповідають для того, аби молодше покоління завжди пам'ятало – війна – це найстрашніше, що може статися із людством.
Такой войны человечество не испытывало за все свое существование. 80% населения участвовало в этой кровопролитной бойне. Война велась буквально на всех континентах земного шара, на всех морях и океанах. Когда эта фашистская нечисть приблизилась к нашим рубежам, к рубежам Союза Советских Социалистических Республик и вероломно напала на нашу страну, народ Советского Союза поднялся. Поднялся защищать свое Отечество. В том числе работники кожобъединения имени Ильича добровольно пошли на фронт.
Якими важкими були ті роки, не тільки для тих, хто воював на фронті, і тим, що були в тилу, і жінкам, яким згодом прикріпилось міцно слово «вдова», але люди вистояли. Однак ми знаємо, якою ціною була здобута ця перемога. Мабуть, немає жодної сім'ї, Де не спалахав, не торкнувся спалах цієї жорстокої війни. І ми сьогодні зібралися, щоб зберегти світлу пам'ять наших воїнів, робітників, які працювали на шкірооб'єднанні і не повернулися.
Учні та вчителі 12-го профтехучилища, на території якого знаходиться пам'ятник, підготували для ветеранів святковий концерт. Таким способом, кажуть, вони намагаються довести, що героїчні вчинки радянських солдат ніколи не будуть забутими, а пам'ять про загиблих назавжди залишиться у серцях наступних поколінь. Завершився урочистий мітинг покладанням перших весняних квітів до пам'ятника.